Пологи в СССР. Зараз це звучить як сюжет з іншої реальності, але ще якихось 30-40 років тому народження дитини було справжнім випробуванням не лише для жінки, а й для її нервової системи. Жодних партнерських пологів, жодних УЗД, які могли б заздалегідь підготувати майбутніх батьків. Хлопчик, дівчинка, дізнаєтесь, коли лікар скаже. А якщо вам хотілося комфорту чи хоча б мінімальної поваги до породіллі, забудьте. Жінки народжували в умовах, які сьогодні здаються дикістю: загальні палати, мінімальна анестезія, холодні металеві ліжка і лікарі, які поводилися так, ніби роблять тобі послугу. Як це було насправді? Залишайтеся, розкажемо все, що від нас приховували. Медичне пекло СССР. Сьогодні це звучить як кадри з фільму жахів, але в совєтських пологових будинках усе було реальністю, від якої не можна було відмовитися. Хочеш народжувати, значить проходь усі кола цього медичного пекла, забудь про підтримку, комфорт і бодай елементарну людяність. Тебе не питали, чи тобі страшно, чи боляче, головне, що процес ішов за планом. А цей план був далеким від фізіології. Жінок укладали на оте горезвісне рахмановське ліжко, яке прирівнювало пологи до тортур, і навіть думати було нічого про якісь альтернативні пози чи прохання. Весь процес супроводжувався криками акушерок, яким, мабуть, платили премії за найбільш агресивний тон. Вважалося, що жінка повинна народжувати сама, навіть якщо це тривало добу чи дві, а знеболення, ну хіба що в дуже виняткових випадках. Додайте сюди ще й той факт, що породіль позбавляли власної білизни, змушуючи носити якісь моторошні шматки тканини, що проходили стерилізацію у величезних казанах. Якщо хтось з вас зараз думає, що це перебільшення, то ні, це була сувора реальність, у якій нове життя зустрічали не в атмосфері радості, а в умовах, які більше скидалися на виживання в екстремальних умовах. Пологи або виживання. Ну і як ви думаєте, якими після усіх пригод на волю виходили мати і дитина? Як мінімум травмованими, як максимум із бонусом у вигляді інфекції чи післяпологових ускладнень. Бо якщо народжувати було пеклом, то відновлюватися після цього окремий рівень випробувань. 9 днів у пологовому будинку перетворювалися на тюремний термін, де замість догляду холодна байдужість персоналу, а замість стерильності – вічний супутник совєтської медицини стафілокок. З дитиною матері бачилися лише під час годування, та й то малюків приносили закутаними так, що розгледіти їх було майже неможливо. Багатьом взагалі не повідомляли, кого вони народили – дівчинку чи хлопчика. Але це нікого не цікавило, система працювала без збоїв, немов конвеєр, і її не обходили ні страх, ні біль, ні сльози жінок.
А дитина? Вона могла скільки завгодно кричати у відведених для цього приміщеннях, адаптуючись до нового світу в цілковитій самотності. І коли нарешті наставала мить виписки, молода мама виходила не з пологового будинку, а ніби з поля бою, виснажена, зневірена, а іноді ще й хвора. Але кого це цікавило? Головне, що чергова одиниця народила ще одну майбутню гвинтику для системи. Твій день народження – фікція? Це ж треба, навіть дата народження в совку не належала людині, а підпорядковувалася великому плану. Дитина могла народитися 30 грудня, але документи говорили – ні, це вже 31. Чи навпаки, усе залежало від того, як складалася статистика та кому хотілося підправити показники. Народжуваність була частиною загального виробничого процесу. Якщо треба виконати план за місяць, будь ласка, у грудні раптом з'являється кілька десятків дітей, яких насправді мали б зареєструвати у січні. А ще таким чином лікарі страхували себе від можливих проблем. Немовля народилося з ускладненнями наприкінці зміни – не біда, запишемо його на завтра, нехай цим займається наступна команда лікарів. Уявіть собі тільки, яке це мало значення для самої людини. Можна жити все життя, святкуючи день народження, а потім випадково дізнатися, що з'явився на світ зовсім в інший день. Але кому це було цікаво? Важливо було не зіпсувати звітність і не нарватися на неприємності від начальства. Та й що там казати, іноді це була і вигадана зручність для батьків, скажімо, щоб не псувати репутацію перед знайомими, якщо дитина з'явилася занадто рано після весілля. А інколи проста забудькуватість. У селах, де домашні пологи були нормою, батьки могли просто не запам'ятати точний день і назвати під час реєстрації першу ліпшу дату. Особливо, якщо минуло кілька тижнів, а то й місяців. Декрет? Ні, перерва між змінами. Знаєте, декрет у ті часи – це була скоріше не турбота про матір і дитину, а черговий державний проєкт, де головна мета – робоча сила, а не сімейне благополуччя. Уявіть, тримісячне немовля вже відправляли в ясла, а мама йшла працювати на завод чи в поле. Довгі роки совєтські лікарі твердили, що дитині не обов'язково бути з матір'ю, бо, мовляв, довготривала пам'ять формується тільки з 3 років. Тобто, немовля не запам'ятає, що його залишили, й от і чудово. Про деривацію, потребу в материнському теплі й мови не йшло. Важливішим був пафос – жінка рівноправно працює поруч із чоловіками, а її материнство – лише перерва між змінами. Лише у 70-х декретна відпустка дозріла до 1,5 року, але навіть це було радше винятком, ніж турботою. Хрущовська відлига принесла певні послаблення, та загальна ідея залишалася незмінною. Головне – це не сім'я, а виробничий план.
Свобода без вибору. Совєтський абсурд. Поговоримо про ще одну важливу тему. Після революції 1917 року більшовики гучно проголосили свободу жінки від домашнього рабства, але ось про сексуальну освіту чи контрацепцію не замислювалися. У царській Росії аборт вважався злочином, а жінку, яка наважувалася на нього, могли судити на рівні з лікарем. На початку ХХ століття медична спільнота вже обговорювала необхідність змін, але далі розмов справа не дійшла. Тоді все вирішили простіше. У 1920 році аборти узаконили, але водночас назвали контрацепцію буржуазним пережитком. У підсумку жінки опинилися в ситуації, коли знань про репродуктивне здоров'я не було, а кількість небажаних вагітностей і венеричних хвороб стрімко зросла. Держава нібито дала свободу вибору, але не дала можливості цим вибором свідомо скористатися. Як то кажуть, совєти взялися регулювати ситуацію так, як уміли, почали вводити дедалі більше обмежень. Вже за кілька років після дозволу на аборти жінці доводилося отримувати дозвіл від спеціальної комісії. Ще трохи часу пройшло і заборонили його при першій вагітності та при повторному зверненні менш ніж через півроку. У 1930-му процедуру зробили платною, причому ціни постійно зростали. До 1934 року за неї доводилося віддавати чверть сімейного доходу. Проте жодні обмеження не допомогли. В селах це стало нормою, а в містах жінки робили в середньому по 6 абортів за життя. Тоді уряд вирішив, що трудящі жінки самі просять заборонити процедуру, і в 1936 році зробив її кримінальним злочином. Карали і лікарів, і пацієнток. Фактично повернулися до законів царської Росії. Але заборона не означала зникнення. Жінки все одно продовжували робити аборти, тільки вже в підпільних і вкрай небезпечних умовах. Пропагандистам довелося докласти чимало зусиль для ідеологічного обґрунтування такого різкого повороту. У той час, як усі буржуазні країни світу не знають, куди подіти своїх дітей, де знайти їм роботу, чим їх нагодувати, нам людей не вистачає. Нам потрібні все нові й нові борці, будівельники цього життя, нам потрібні люди, писав знаний партійний функціонер Арон Сольц. Совєтський геноцид жінок. Наслідки заборони. Після заборони абортів у 1936 році на перший погляд здавалося, що народжуваність зросте, і це дійсно сталося.
Перші півтора року показали збільшення народжень, але органи охорони здоров'я не були готові до цього напливу, що призвело до переповнення пологових будинків і жахливої ситуації, коли смертність серед новонароджених та породіль стрімко зросла. Паралельно почали масово поширюватися підпільні аборти, і ось тут ситуація стала катастрофічною. Замість лікарів жінки зверталися до людей, далеких від медицини, і це призвело до страшного зростання смертності. З 451 випадку у 1935 році до 4000 у 1940-му. І як ви самі розумієте, це була лише офіційна статистика, і, звісно ж, вона була неповною. Все це через рішення, яке мало на меті захистити жінок і дітей, але лише загострило ситуацію. Під час Другої світової війни питання абортів відійшло на другий план, але вже у 1944 році ситуація знову стала тривожною. На 100 вагітностей припадало понад 30 випадків переривання. А до 1950 року ця цифра зросла до понад мільйона випадків. Тут теж потрібно акцентувати увагу на тому, що близько 90% цих операцій проводилися підпільно. Тобто, попри всі заборони та репресії, жінки все одно шукали способи вирішення своїх проблем, часто за допомогою сумнівних методів і без медичної допомоги. 7 мільйонів щороку. Чому СССР став рекордсменом за кількістю абортів? Після смерті Сталіна в 1953 році державна політика почала поступово змінюватися, і 23 листопада 1955 року переривання вагітності було легалізовано. Проте навіть після цього в суспільстві аборти залишилися ганебним і аморальним вчинком. Шикувались черги в державній абортарії, де операції часто проводили без анестезії, а жінки не отримували лікарняних і намагалися піти вже через кілька годин. Легалізація не вирішила проблему, і до 1964 року кількість абортів досягла свого піку – 7 мільйонів на рік. У 1970-80-х роках ця цифра стабільно трималася на рівні 5 мільйонів щороку. З паралельними ініціативами уряду, такими як збільшення матеріальної допомоги та декретні відпустки, прагнення до індустріалізації та використання жіночої робочої сили все одно залишалися на першому плані. Задля цього створювалися ясла і дитячі садки, щоб жінки могли швидше повернутися на роботу після народження дитини.
Ясла на заводі, робочі будні та дитинство в одному пакеті. О, ці цікаві часи! Уявіть, навіть немовлята в яслах мали свій робочий день, а мами не могли просто сидіти на роботі, адже їм потрібно було годувати своїх малюків. І навіть якщо на підприємствах таких працівниць було чимало, аж 30%, з цим доводилось щось робити. І тут починалася справжня гра. Підприємства знову ж таки не сиділи без діла і намагалися якомога ближче розмістити ясла. Між іншим, київська взуттєва фабрика номер 4 просто побудувала ясла прямо на своїй території, і діти йшли на роботу разом з батьками. Знаєте, такий собі своєрідний дует трудових буднів і дитинства. Але через деякий час цей принцип почали змінювати. Виявилося, що дітям і мамам буде зручніше, якщо садочки і ясла будуть поблизу житлових районів. І якщо для багатьох це було раціонально, то для міської влади виникла ще одна задача – розподілити їх рівномірно по місту. Ось тільки іноді це приводило до кумедних ситуацій. Наприклад, на бульварі Шевченка в Києві можна було побачити два дитсадки майже один навпроти одного, всього за 70 метрів відстані. Як совєтська система готувала малюків до великого життя. Що ж могло бути масштабніше за совєтські плани щодо дошкільного будівництва? Уявіть собі, за кілька років у Совєтському Союзі мали побудувати понад 800 молочних кухонь, пологові будинки на 11 тисяч місць, ясла на 400 тисяч і дитсадки на більше ніж 2 мільйони місць. І навіть Україна не залишалася осторонь, адже на її території було заплановано збудувати близько 4 тисяч дитсадків, 1000 ясел і майже півсотні пологових будинків. Звучить вражаюче, чи не так? Але, як часто буває з такими грандіозними проєктами, чи вдалося все здійснити, достеменно невідомо. Але й це ще не все. Совєтські дитячі садки мали ідею п'ятиденного перебування, коли малюки залишались там з понеділка до п'ятниці, і тільки на вихідних їх забирали додому, щоб помити, нагодувати і, звісно, трохи порадувати солодощами. Але чи приносило це користь психіці дітей? Ось питання. Більше того, до цього зручного режиму додавались дитячі садки-дачі. Ну, такі, де діти проводили ціле літо в таборі і бачили своїх батьків лише кілька місяців по тому. Як вам така перспектива?
Я вам так скажу, що дитячий садок радянських часів – це справжня школа життя, де мізки промивали наповну. Пропаганда була всюди: портрети Леніна та Сталіна на стінах, червоні кутки, політінформація і все це під наглядом суворих виховательок. І як вам фото з 1976 року, де дітям оголошують рішення 25-го з'їзду КПСС. Така собі перша політична освіта. А от меню у тих садках – це окрема історія. Розведене какао, прохолодна манка з грудочками і кисілі, як відлуння високих стандартів харчування. І це в той час, коли за найменшу провину дитину могли поставити в куток, не звертаючи увагу на дитячі сльози. Це були садочки, де не було місця для жодної слабкості, і навіть найменша неслухняність каралася безкомпромісно. А тепер згадаємо ще один обряд совєтського дитсадка – кварцування. Це не жарт, а цілком реальна практика. Дітей роздягали до білизни, видавали їм величезні незграбні окуляри і заганяли у спеціальну кімнату. Там вони стояли в колі під кварцовими лампами, ніби маленька секта сонцепоклонників, і мовчки чекали, поки їх знезаразять ультрафіолетом. Вважалося, що ця процедура не лише вбиває всі бактерії та віруси, а ще й рятує від рахіту. Але насправді дітям просто випалювали очі та сильно пересушували шкіру. А головне, вони самі не розуміли, навіщо їм усе це. Ось такий турботливий підхід до дитячого здоров'я. Приватність забули. Радянські діти ідеального порядку. Якщо ж ви думаєте, що дитячий садок – це місце, де враховують особисті потреби малечі, то совєтська система з вами не погодилася б. Тут усе було за графіком, навіть природні потреби. Дітей молодших груп висаджували на горщики не тому, що вони хотіли, а тому, що так треба. Нянечки влаштовували справжні колективи сеанси туалету. Малечу саджали на холодні металеві каструлі, вибору не було, сідай і сиди. Ніякої приватності, ніякого комфорту. А от культ сну на свіжому повітрі – це окрема історія. Так, начебто для профілактики нестачі вітаміну Д, але справжня причина була ще серйознішою – боротьба з туберкульозом, який косив населення Совєтського Союзу. Тож малюків навіть взимку вкладали спати просто під небом. Дітей загортали в теплу одежу, ковдри або навіть запихали в спеціальні спальні мішки, а ліжечка виставляли на морозець. Улітку, звісно, все виглядало не так екстремально: легкі ковдри, теплий вітерець. Але з часом ідея морозостійких дітей виявилася не такою вже й вдалою. До 70-х від зимових вуличних снів почали відмовлятися, а от літній тихий час на свіжому повітрі протримався аж до 90-х років.
Ось така спадщина дісталася нам від найкращої країни світу у лапках, звісно. Совєти вміли ламати людей із пелюшок, виховуючи покоління, яке сприймало жорстокість за норму, а відсутність вибору за порядок. І ось ми зараз, у 21 столітті, намагаємося розібрати цей багаж, боротися зі стереотипами про жінок, виховання дітей, пологи, сім'ю. Бо радянське минуле – це не просто історія, а ще й отруйний корінь, що досі тягнеться в сучасність. Тож наше завдання не лише пам'ятати про цей жахливий досвід, а й нарешті від нього відмовитися, виховувати вільних, усвідомлених, гідних людей, які не боятимуться бути собою, мати голос і право вибору, бо майбутнє за тими, хто не живе у страху.